Привіт, любі українчики! На дроті з вами я, українчик із Сполучених Штатів. Звати мене Володя Фурман, в мене синя борода і синій мікрофон. Хочу поговорити про Білорусь. Спілкувався тут трохи з людьми, і люди деякі розглядали там Білорусь, але з тих чи інших причин щось вони так і не наважились туди йти, а зараз вже виходить, що прийшла весна, ті болота розмерзлися, і е, люди побоюються втонути в тих болотах. Немає там таких боліт, яких тонути можна. Там йти складно через те, що ґрунт він м'який під ногами. І щоразу в нього будеш провалюватися, як у мокрий сніг, все одно, що як по мокрому снігу йти, і там, коли в тебе взуття, коли ти стаєш на поверхню, а воно не зупиняється, а далі десь там під поверхню провалюється. Тут є якихось купа трави, купа якихось чагарів і, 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 і всього в цих краях. Тут є що великий шмат цих лісів, які нас цікавлять. Десь там від Чорнобильської зони і, і далі. І далі на схід. То не на схід, на захід. Від Чорнобильської зони і далі на захід. Тут вся лісиста, болотиста місцевість. І зараз погода така, що в нас тут плюс, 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 там якісь дощі, а потім мінус, мінус, мінус. Мінус, ночами мінус. Вона не супер точна на, на стільки-то днів, але тенденція вон прорисовується. А також, що там на півдні, на півдні теж там така сама ситуація із морозами. Там на цьому молдавському кордоні. Що тут? Дощі плюс-плюс, а потім мінус-мінус, де? Мінус. Тут теж от болота замерзнення, чи рілля позамерзає, і по ній можна буде теж вибрати вікно, щоб йти. Тут приблизно така сама картина, як з Білоруссю. Так ось, коли будуть ці плюсова температура от на, на, на наступному тижні, то можна використати ці плюсові дні із дощами, щоб доїхати до, до якогось, до якихось там місць, де можна зупинитися, там якісь ракетне, там Олекс, ну не саме, а там околиці, Сарни, поселитися десь на околицях і почекати. Ну, по-перше, коли дощ, то легше через ці блокпости їхати, бо там менше, на, менше тих блокпостів загалом.
І, по-друге, можна просто посидіти. Все одно треба перевести подих, відпочити перед тим, як рушати. То є сенс там поселитися де-небудь і, і пожити там цих кілька днів, поки буде дощ, і доки буде якийсь там сніг і плюсова температура, а там далі як тільки мінус раз, тоді відразу в той самий день рушати. В той самий день напередодні, повночі там, звичайно, мінус. І, ну, і тоді рушати. Звідси, умовно, якщо рухатись від цієї дороги, то це три ночі ви на українському боці проведете. Якщо підійдете ближче, то можете скоротити собі шлях і до дня на українському боці. Ну, плюс на, на три ночі розраховуєте. В такому не якомусь швидкому темпі. І з, і з туристичним спорядженням ви дійдете до Білорусі. Ну і що, ще, ще один дуже важливий факт. Просіть про допомогу. Просіть про допомогу жінок. Ви всі маєте якихось жінок навколо себе. Є там сусідка, однокласниця, їх там є по кілька штук. Є там якісь колеги по роботі. Попитайте їх. Просто без, без врахування тої вашої власної думки помилкової, що вона там ніколи не допоможе, чи їй про таке розказувати не можна, бо вона там по всьому селу рознесе, там ще комусь дасть. Викиньте ці всі речі з голови, просто пройдіться по всіх відомих, по всіх знайомих. І всіх, всіх запитайте, всіх попросіть, щоб вони допомогли. Дівчатам пересуватися там потягами, таксі, там якимось блаблакаром не складає якихось труднощів. Вони можуть доїхати до того міста, звідки ви збираєтесь стартувати, зафрахтувати вам там якусь кімнату в готелі, поселитися там не обов'язково разом з вами, може там в якомусь сусідньому номері. Так буде і їй спокійніше, і тобі. І вона проб'є ситуацію. Дівчата подорожувати люблять, вони розберуться на ситуації, вони там з, із таксистами розберуться. Тобто взяти її, щоб вона взяла таксі і потім підібрала тебе, десь там вивезла, щоб відправити, а самі поїхати назад з якимись зайвими речами, відправити їх назад додому до тебе новою поштою, то ну, гарантовано ви знайдете таких. Просто, просто треба спитати всіх. Особливо питати тих, котрі ніколи в голову не приходять, що вони вам можуть допомогти. Бо, звичайно, воно так трапляється, що ніколи на ти ніколи не подумав би на цю людину, що вона може тобі допомогти, а ти там розраховував на інших, а воно виходить якраз з точністю навпаки. Такі вони, ці люди, з ними складно. Складно їх розуміти, тому треба, треба просто питати. Треба питати і бути готовим до того, що будуть відмовляти.
Але сподіватись на те, що хтось таки візьме і допоможе. Тому що є дорослі чоловіки, які, які прожили там, там грубо до п'ятдесятирічного віку. І фактично вони не можуть нікого попросити про допомогу. Немає якихось жінок в їхньому оточенні. І, ну, це дуже погана ситуація, коли дорослий чоловік не має якогось соціального кола, яке би могло, ну, допомогти йому тоді, коли потрібно допомогти. Це не суперскладна задача, так, вона, ну, по-своєму якась екстремальна і по-своєму вона цікава може бути. А, а, але виходить людям складно із цим. Тому, якщо тобі там двадцять років, то в тебе не така складна задача, тому що в тебе там є ті однокласниці, там якісь сусідки, особливо якщо ти живеш в якомусь одному місті, якісь там дівчата знайомих, ну, тобто дру-, і, і друзів, тобто їх просіть в першу чергу. Вони допоможуть. І що ще, про що сказати варто? Ну, на Білорусь не можна тим, котрі воювали. У мене немає таких знайомих, таких знайомих мені історій, коли би хтось виходив із тих, котрі воювали, і казали, що можна туди йти. Може, в когось є, я таких не зустрічав. І, е, не знаю, свідками Єгови, мабуть, теж не сильно в Білорусь варто йти. Хоча, е, е, хоч, хоча це не, не сильно велика проблема. Більша проблема у свідків Єгови, ті, котрі живуть в Росії і в Білорусі. Там щось на них їх оголосили якимись екстремістами і вже там їх років десять щемлять по повній. Тому мені теж би було цікаво, чи є там серед тих, хто вийшли свідки Єгови, як, як їм там, чи питають їх про такі речі, чи не питають. Бо це теж може бути якоюсь проблемою. То ось такі от справи. Це, ну, це та тема, яка зараз останнім часом обговорюється, і люди, люди мають голову зайняті Білоруссю. Тому все, що я маю розказати, от, ну, це все. Так що, що ж, вам всім успіху, всім підібрати гарну погоду, підібрати гарну компанію, яка би допомогла вам в тому, щоб вийти. Не сподівайтеся на ці переговори, бо це ще навіть не початок якихось переговорів, це початок розмов про початок переговорів. Це якась мінус друга стадія, навіть не нульова. І краще почекати результатів цих всіх якихось переговорів десь в безпечному місці. Тому що Україна ще дуже довго буде небезпечним місцем. Навіть коли ця війна закінчиться, бо це буде просто чергове закінчення перед початком ще, ще більш серйознішої фази. Даремно я взагалі говорю про це закінчення, ви можете його неправильно сприйняти. Ну, це закінчення просто воно на словах. Реальних передумов для того немає жодних. Щоб було якесь там припинення вогню і якийсь там мир, здача якихось територій. Нічого такого не передбачається в найближчому майбутньому. Тому не варто на це сподіватися, варто просто використати природу, погоду і накопичені знання для того, щоб от в цей перехідний період, коли ще не прийшла, не прийшло тепло, коли прикордонники зможуть спокійно там сидіти по кілька днів по своїх норах, щоб використати саме цей період. Тому що зараз, з одного боку, немає суворих якихось умов, які би загрожували там умовно смертю. Але умови достатньо суворі для того, щоб не можна було тим прикордонникам просто сидіти і чекати на вас попід кордоном і там в своїх секретах, засадах і на дорогах. Тому, от, мабуть, зараз ідеальна пора. Зараз там кінець березня, до кінця березня, може ще початок квітня. То буде ідеальна пора, щоб це зробити. Ну, тому використати цю нагоду. Успіху всім!